Розмноження потенційно небезпечних тварин в Ужгороді спробують контролювати. За кошти Міжнародного доброчинного фонду ветеринари громадської організації «Чотири лапи» стерилізують сотні безпритульних псів, а заодно вакцинують від сказу й оброблять проти зовнішніх та внутрішніх паразитів.
Всі тварини, нами простерилізовані, будуть носити на вусі блакитну бірку з ідентифікаційним номером тварини і логотипом нашої організації. Тобто, якщо ви побачите на вулиці таку тваринку, ви можете бути впевнені, що дана тварина не буде розмножуватись надалі і загрози з приводу сказу, а також інших захворювань не буде.
Відловлюватимуть собак переважно в звичних місцях, на ринках та поблизу смітників. Саму ж вакцинацію проводитимуть у пересувних лабораторіях на вулиці Погорєлова. До слова, малозабезпечені містяни мають змогу привести на безкоштовний прийом і свого пса, за умови, що тварина безпородна. Втім, долучитись можуть й інші ужгородці, охочі допомогти природоохоронцям.
Ужгородцы могут обращаться, вот где у них во дворах собаки, где, я знаю, тоже как бы стаи собак. Просьба звонить, сообщать адреса. Обязательно нужны будут волонтеры по уходу за животными, то есть уже на месте прооперированных собак. За ними надо будет и убрать, и помыть клетки.
Відлов та стерилізація тварин триватимуть 3 тижні. За цей час ветеринари сподіваються обробити близько 300 собак, що є чвертю із загальної кількості в Ужгороді. Щоб не звести нанівець старання ветеринарів, з часом слід буде стерилізувати інших собак. Сприяти таким профілактичним заходам доведеться і міській владі. За словами мера, попри щільність місцевого бюджету, влада не залишиться осторонь цих витрат, адже йдеться про безпеку мешканців.
У 2012 році прийнято програму, яка має на меті захистити саме безпритульних таких тварин. І завдяки цим нашим громадським організаціям, депутатський корпус і більшість активних громадян, які сприяли тому, щоб ми не тільки прийняли цю програму, а й знайшли можливість виділити 0,3 гектари землі для створення притулку для безпритульних тварин.
Будівництво почнуть уже цьогоріч. Розташується притулок на вулиці Загорській, поблизу Чорного озера. На цей проект влада виділила близько 300 тисяч гривень.